Всім привіт! Сьогодні в мене посилочка від Cos. Подивимось, що прийшло сьогодні. Я замовляла одежу. Пакування не саме краще, скажу по правді, тому що, ну, що це за пакетик? І що у нас тут прийшло? Ну так, не саме краще пакування, правда? Як для товару. Це у нас накладна, це у нас, о, зворотня накладна, це непогано. Що у нас тут прийшло? Давайте. Пакування, мені здається, не саме міцне, але, о, краса! Я купила ось такі сережки. Я, до речі, спостерігала, що вони, коли ти одягаєш їх і, наприклад, робиш хвостик на дівчинці, я бачила, що вони виглядають ніби як іскажають <laughs> трохи лице. Тому, якщо у вас одна сторона лиця закрита, то такі сережки будуть доречні. Але якщо ви ходите і там відкриваєте повністю лице, то такі сережки не дуже доречні. Виконані цікаво, сплав класний. Я подивлюсь, чи вони мені підійдуть чи ні, походжу в них, тому що в мене взагалі алергія на метал. І мені буде цікаво подивитись, чи будуть вони в мене викликати алергію чи ні. Послухайте. Клас! Супер! Дуже красиві. Мені вже подобається. І ще одні сережки. В мене взагалі немає біжутерії. Це моя перша біжутерія, дівчата. Тому що я ж кажу, що алергія на метал була, і я ніколи не купувала собі біжутерію, але тут вирішила спробувати. Думаю, можливо, у них якийсь непоганий метал. І мені не подобається колір. Ну, типу, він дуже жовтий якийсь, не під золото, реально, але виконані класно. Дуже жовтенький, такий прям жовтенький-жовтенький. Ну, окей. Але красиві. Красиві, виконані класно. Добре, одягну. Подивлюсь. Сережки. Другий. Так, і ще заради чого це все тут починало. Покупок Cos. Я дуже хотіла ось цей светр. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Та-да-да-дум. Ту-ду-ду-дум. Ту-ду-ду-дум. Тум-тум. Такий светрик бургунді кольору.
Дуже красивий, дуже. Я його урвала, тому що ем, я прям вичікувала, поки він з'явиться на сайті, тому що їх розібрали дуже швидко. Всі саме цього кольору дуже швидко розібрали, і вони з'являлись там то один розмір, то інший розмір. І от коли випав мій розмір, я швиденько його замовила, не дочікувалась ніяких знижок, бо зрозуміла, що знижкою я його не увірву. Ніяк. Тому довелось купляти без знижки. Ось такі покупочки у мене на сьогодні. Я скину вам посилання внизу, де можна купити такі сережки. І е, якщо вам подобається, переходьте за посиланням і купуйте собі. Все, всім пока-пока, бувайте!